Діти, яка зараз пора року? Зима. Що нам принесла зима? Сніг. Що летить з неба? Якого кольору? Сніжинки білого кольору. Куди летять сніжинки? Куди падають? Хто тут ховається за деревом? Зайчик. Яка в нього шубка? Пухнаста, м'якенька. Зайчик який? Маленький, біленький. Дітки, подивіться, будь ласка, зайчик сумний. Що трапилося, зайчик? Зайчик говорить, що його друзів і в шубках змерзли. Давайте допоможемо одягти кожного зайчика в шапочку і шарфи того самого кольору. Малята, зайчик дякує вам за допомогу.